З нагоди Всесвітнього дня біженців у середмісті Івано-Франківська благодійна організація «Карітас» організувала крафтовий ярмарок «Дороги НаДії». Під час акції переселенці представляли свої товари та послуги. Серед них подружжя тренерів із Запоріжжя. У нашому місті вони відкрили спортивний клуб.
У нас є тут спочатку це у нас тайський бокс, гімнастика, акробатика, пілатес. І завдяки грантовій підтримки УВКБ ООН і спільно з Карітасом ми змогли закупити необхідне спорядження для дітей і захисне спорядження, і впровадити таким чином різні тренування для Івано-Франківська. У нас вже збільшилось втричі наші вихованців. Вже майже 100 дітей відвідують наш клуб на різних секціях. Вже залучили інших тренерів, також ВПО з Харків, Херсон. І так ось починаємо працювати. Ну, з лютого, як отримали допомогу, то ми вже змогли залучити ще інші види спорту.
Близько двох десятків родин ВПО стали переможцями грантових програм самозайнятості та розвитку мікропідприємств. Відтепер завдяки їм ще більше людей зможуть отримати нові робочі місця.
Тут Карітас допомагав їм зробити цю ідею, сформувати її. Навіть коли людина має певні навички професійні або певний попередній досвід, вона може в подальшому отримати додаткові знання з ведення бухгалтерського обліку, ведення бізнесу власного, оподаткування та фінансова звітність і так далі.
Сьогодні у нашій громаді зареєстровано більше 40 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ольга Цьома, Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.